12 червня Росіяни відзначали найбільшу національну трагедію день ухвалення декларації про державний суверенітет Російської Федерації, підписаний ще у 1990 році. Що як відомо стало початком розпаду радянського союзу. І розвал червоної імперії саме за версією головного денесифікатора – трагедія справді глобальна геополітична. Читаю розпад совєтського союзу огромний трагедії віку. Але це не заважає Путіну щороку того самого 12 червня збирати найближчу свиту у кримівських стінах і вітати з геополітичним горем. Дорогі друзі, колеги, поздравляю вас з днем Росії. Акої собиття, которое вже пройшло в Росії, хотіли б змінити. Разол Советського Союзу. Не менш помпезно відзначали розпад СРСР і водночас День свободи рубля від долара після накладених американських санкцій і перед стінами Кремля, де зібралися усі ті, хто ніколи не підтримував війну проти України. Русський, татарін, чеченець і заодно башкір Олег Газманов. Путінський холой Коля Басков. Ну і звісно ж куди без автора неофіційного гімна СВО Ярослава Юр'єча Дронова для широких прозетутих тіл, більш відомого як шаман. Але естраді персонажі уже заїжджені, затерті до дірок і нікому не цікаві. На відміну від тих, хто знаходився по той бік сцени Всьому міру на зло. І ні, вони жодним чином не підтримують путінські режими. Громадянське усвідомлення на рівні трьох поросят із англійського фольклору, російська патріотична версія, – ніф-ніфа, наф-нафа і наф-нуфа. Я думаю, всі хто здесь зібрався, всі в поддержку друг другу зібралися і е, собственно країні. Возможно здесь можна знайти какие-то полезні інтересне знаковості. Може я слідчи здесь будущо, мужа, чисто случайно. Почому ні? Такої теж може бути можуть бути чисто Случайно відбудеться прильот у місце забрання російських патріотів. мужа чисто звучити прийти у сам епіцентр зетизму в Москві на зібрання скрипних анадекватів, щоб познайомитися із майбутнім чоловіком. А задуматися про те, що ці самі патріоти вже завтра будуть мобілізовані в якості непоганих міндобрив на окупованих українських територіях. Ні, не варто. Окей, йдемо далі. Найбільшу дикість російського патріотизму влаштували нодівці. Національне це двіження. Провело власний пропутінський прайд. и с королевскими стричками. За Белгород, Донбасс и Крокус! Берем США в фокус! И представники Рухонот пропонуют навести фокус на Вашингтон ядерную зброю. Для победы России требуем вести полетные задания в наши стратегические ядерные ракеты и нацелить их на города Соединенных Штатов Америки! Ярс! Сармат! І посідо! прицелы! Вашингтон! Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! На Вашингтон! Але повним дикунством проведення таких от типу парадів, і язик не повернеться назвати навпаки цілком логічно. Зважаючи на те, що російські міноборони проводять ядерні навчання в ангірацькому військовому окрузі, який межує відразу із шістьма країнами НАТО, Путін натякає на удари по густо населених містах європейських столиць. А із федеральних смітників тоннами лються погрози про активізацію ядерної доктрини. Досить дивно, але в день Росії його диктаторство не витягував зі штанів ядерний кіок. Хизувався омолодженням командирського складу. Вчора поздний вічрби. ночью встречался со всеми командующими наших группировок, вот на меня это произвело очень хорошее, позитивные ощущения. Все взрослые, серьезные, но по возрасту достаточно молодые люди, профессионалы, отдающие полностью себя отчет в том, что они делают. Сейчас, что должны делать, завтра, послезавтра, сегодня. А як відбувається цей самий процес омолодження особового складу завтра, післязавтра і сьогодні можна було помітити на білгородському кладовищі? Скільки погибших? Сп'ять спокійним знову. Погіпши російські солдат в Україні. Це Белгород. Там теж хулагі. Співставивши ці кадри і бажання росіянок знайти власну долю під час концерту на Червоній площі стає зрозумілим. Непроста місія подолати демографічну кризу впаде на плечі, точно не російських мужиків. Для цього є братський народ. Китай нам, звісно, нужен і залежність від Пекіна. Настільки велика, що на федеральному зомб'ящику вже напряму пояснюють, що насправді росіяни ніколи й не були слов'янами. Викормилась нова етнічна група Євроазіати. Коли мене в цьому смислі спрашують італійці, я їм об'ясняю хто такі росіяни. Я обісняю, ми євроазіати. А что, это, что как, это такое? Это как, это это как так. афроамериканцы, только евроазиаты. Нет, ну потому что на самом это деле здесь все очень просто. Вы подумайте, как раз, сколько, как вы говорите, раскосых людей, например, в той же самой Москве. Нет, просто вот И вот, я не имею в виду иммигрантов. 86% русских у нас этнически. Просто, на хорошо, а, хорошо. Алексей, сколько, подождите, Баглазы, не Сколько голубоглазих Дело не в, там, Чай, в А Головний євроазіат за в одному із бункерів, який так намагається асимілюватися із китайським братнім народом, що із початку повномасштабного вторгнення уже тричі їздив на покрін до Пекіна. і підтягнув щоки ботоксом. Ну, Удмурт ідеальний представник азійської раси. При цьому авторитету йому щоправда не додається.